Так, ось прийшла пора до нашої <clears throat> БН-3.2. Щоб щось іще доробити, переробити. Сняли ми вже коякі диски стойками. Цей диск уже легко крутиться, питань немає. Два були тугувато. Отаку наставочку робили, ще й молотом били, щоб його зрушити. До вечора трошки помучилися були. І цей так нічого ми і не зробили. А залили, бачите, соляркою. Можна було уксусом, соляркою. Але ми питалися з допомогою винта. Це ж винта. Ми стойку сняли, вона ж вигибає ось його. Ну, я іноді підстукую молотом по цій, і вона трошки шевелиться. Я думаю, воно пройде за ніч. Ну, оказується, бачите, грязь, солярочка, хоч і чистили, ну що то ще є. Не протік він повністю. Ну нічого, ми його знімемо. А чому їх сняли? Щоб не різати раму, це десь виходить 13 сантиметрів. Я хочу сюди десь п'ятерку додати шайбу. Шайбу. Ну, звісно, прийдеться оцей болт набагато длінше ставиться. Ровно на 5 см ставить його длиннішим. Це експеримент. Там стояв ось такий болт. <clears throat> Тепер ми приплюсуємо втулку на 45 мм і додамо. Тут 45 і плюс 45 буде 90. Оце кусок різьби, а це проточка, щоб була двадцяточка. Тому що там ось такі шайби там стоять. А тут ровно 20. Ну, там до 21 може бути. Так, робимо далі.
Так. І ось ця педаль. Так, есть. Так. Опа. Щоб було рівненько. Задня бабка. Центр. Піджимаємо, щоб почав різьбу нарізати. Все, есть. Можна тепер уводить буде. Зараз упаде, ну нічого. Хай падає. Так, і нарізаємо різьбу. Це експеримент, що поки ми раму не різать, нічого не робити. Бо вже ж думка не така була, щоб взяти всю раму перерізати. А думка вже була так. Перший замок, другий замок, третій. Ну, як петлі, да? А отут у кутках в кожному, з тої сторони, з цієї сторони, так перерізаємо, ставимо пластини отакі <clears throat> і регулювачні. Ну, знизу може не треба ставити, краще зверху. Зверху ставить пластини. І та сама рама буде зжиматися болтами. Там регулювання, ну, 5-7 більше не треба. Вони так, вони легко трогалися, ну як кажуть, ну не так дуже глибоко йшли. Ну, надо глибше чуть-чуть мені. Надо глибше. Ну, ось так. Будемо останню стійку знімати і будемо тоді добавку робити. Буду вирізати на токарному станку трубу, знайдемо. Є десь така труба в мене. Ось так. Потім покажемо, що вийде в полі. Грудобой поки ми не будемо ставити. А може, в зиму і не треба. Може, в зиму і не треба. Добре, тоді буде ясно. Ось такі придумали були ступочки. А ось така глибоченька канавочка йде. Реально вона глибоченька. А це і ось кромочка. Сальничок всередині. І оце, якщо маленький люфт, а ну я покажу.
Даже ось все. І набиваються пиляки і солідолом прямо аж колупати треба. Ось так. Зараз перебираємо всі. Тут сальничок пропав.
Ньому. Бетмен там лежав, а той дядя плакав, не побачив Бетмена і чуть його не убив.
Ось його з'їла. Так що він попав йому під колесо, Бетмен попав?
Так той Бетмен лежав ззаді мопеда.
А, ззаді мопеда, а він хотів здати назад і наїхав на хвоста.
Ага. Не на хвоста, а на самого Бетмена.
На самого Бетмена. О, і тут. Зараз порозбираємо всіх. Перемажемо, а потім в бой. І покажемо тоді, що хватило цих 4,5 сантиметра, 45 міліметрів углубиться. Ну, а потім думати будемо за раму. Чуть погодя. Бо може такий бути варіант. Стойка і диск, як воно буде. Може, прийдеться, якщо раму будемо різати, може ці вкорачувати, кое-які углубляться. Ну, це все в степу будемо робити. Ще хочу остановитися на цих стойках, які я тоді купив. Оця стойка обійшлась мені 4500 гривників. Ну це ж коли я брав, який там курс був долара. Я просто побачив <clears throat> в одного із знайомих, він брав в одній дуже чудовій компанії, яка не жаліє грошей навіть на свою рекламу. Я вам скажу, там не тільки що болти рвуться, ну то таке. Рвуться то одне, що болти рвуться там, запобіжні, а то, що їх вигинає, як оту соломину, з такого тонкого роблять, це мама не горюй. Да, це Харків зробив дебелі стоїчки. Дуже чудові. Опять же, повторюсь, оці, що я бачив, десь отут на такій величині, в них все тут такі, як метелики, два крилушки, вони кажемо. Ця стоїть в самому низу. Звісно, йому важче тягнуть. Він зриває пласт землі, який мощний. Стойка, я не знаю, яка це. Це треба хоч колись поміряти буде. 30, 35, 40. Ні, ну 40 нема, звісно. Ну, мощь, звісно, проти того, як у нього було, та у нього отакусінька була. Погнуло його одну, другу зігнуло. Я думаю, таку не зігне. Тоді буде ще одне відео. Добре. Всім пока. Будемо займатися далі.